Доброго вечора, дорогі. Радий вас вітати. Поговоримо про найефективніше практичне навчання. Знаєте, я певний час мої семінари проходили по п'ятнадцять годин, інколи по двоє суток, <laughs> ну не суток, а по два дні, тому що ми проходили все те, що я даю зараз на самостійне опрацювання, я проходив з учнями. І це наносило шкоду, бо уроки учнів учні не вивчали, вивчав їх я знову і знову, і навчання для них поскладнювалося. Саме тому таку форму навчання обрали ми, прийшли до неї, точніше, нас просто до неї привели, яка у нас є. Зараз ми трошки по-іншому будемо ставити, добавимо ще практичні заняття. Для тих, хто бажає зайнятися з нами практикою, будуть практичні заняття. Теж в форматі по типу семінару. Можливо, трошки коротші. Зараз ми обираємо групу тих вправ енергетично-духовних, які увійдуть в цей семінар-практикум. Отже, ну, по суті, то і те, що зараз ми, ми надаємо, це семінар-практикум, ну, тим не менше, не у всіх там щось виходить, не всі розуміють, як там рухаються енергії і все інше. Тому ми зараз опрацьовуємо блок е, вправ, які будемо проводити разом з вами. Е, групи будуть обмежені, і ми будемо з вами працювати ще й так. Але найліпша практика – це в полях. Це коли Всесвіт бачив у вас потенціал і пробуджує його всіми можливими способами. Наприклад, атаками. Наприклад, ви обрали е, щось не то, нахваталися чогось, схватили підселення, десь нахватали лічинок комах е, в себе і так далі. Е, і, в принципі, ну що це? Або попали під магічну атаку, вас проатакували е, через прокляття, через магічні обряди, підклади е, і всяке інше. Дякуйте цим людям, що вони це з вами зробили. Насправді це навчання.
Напевно, що одне з найефективніших навчань з тих, які мають бути. Це реальна подія у вашому житті. Значить, вас готують до чогось, і ви готові до таких подій, до таких атак, готові витримати їх, готові стати цілими, неушкодженими, вийти з цієї ситуації. Ну, не всі виходять, бо не всі шукають шлях або знаходять шлях. Розумієте? Нам Всесвіт дає вибір. І зараз він за рахунок інтернету занадто великий. І коли перед людиною постає питання, людина часто стоїть перед вибором, яким чином її це питання вирішити. І інколи стає, на мій погляд, на хибний шлях, займається магією, йде по, по темним так званим відьмам, по, і займається е, цими обрядами некротичними, е, і це приводить, звісно, до досить неприємних результатів, які б, напевно, що ви не обрали собі, бо відповідальність є. Відповідальність буде і тим е, особам, які з радістю вам за гроші поведуть вас на кладбище, або за, за вас збігають ще і проведуть обряд, е, проатакують когось і все інше. От. Але це, напевно, що найбільш хибне рішення е, зайнятися таким. Я думаю, що найліпше це займатися собою, займатися ем, своїм саморозвитком, самоочищенням, самозціленням. І це дасть стабільний найвищий результат вашого комфортного життя. І ви навчитеся не тільки е, відбити любу атаку, а й бути недоторканими в цих, ну, цікавих, скажімо так, ситуаціях. Тому я думаю, що навчання, саморозвиток зараз дуже багато, але ваше серце має обрати і авторів книжок, бо книжок їх дуже багато. Вони, ну, є в електронному вигляді, є в бумажному, паперовому вигляді. Вони не дешеві, вони товсті, і ви витрачаєте на один з найдорогоцінніших ресурсів, ви витрачаєте свій час на те, що ви читаєте купу книжок, вивчаєте те все, і от, обираючи хибно е, місце навчання, ви можете втратити теж життя.
Тому тут треба прислуховуватись до свого серця і за милою посмішкою, за чудовими прекрасними словами про неймовірну любов має стояти ще і любов. Розумієте? Тому ви маєте відчути, чи не за цим прекрасним сиром не стоїть е, пастка. І ви маєте і відчути, і відреагувати, і зробити свідомий вибір. І від вашого вибору е, залежить, в принципі, і те, що ви отримаєте, і, і, да й не тільки, та й не тільки. Ви е, і, і, і подальший рух, бо вас <laughs> можуть і дурному навчити не мити руки після їди, їжі, не чистити зуби. <laughs> Шуткую, звісно, що. Тим не менше, вибір місця навчання теж багато чого значить. Тому, але якщо вам зараз достається, ви десь оступились, нічого страшного немає. Треба, значить, зупинитися, зрозуміти, в яку халепу ви потрапили, знайти спосіб рішення, вирішити ті, ті питання, ну і е, рухатись далі, рухатись далі, розвиватись, подякувати всім, е, подякувати Всесвіту, подякувати собі за те, що змогли, змогли вирішити це питання. Ну і, звісно, треба е, займатися свідомо собою, знаходити на того, на, на те і час, і все інше. Отже, мої дорогенькі, я обіймаю вас сердечно, запрошую на навчання в академію і, звісно, е- запрошую вас поставити вподобайки, коментарі, поділитися цим відео і, звісно, підписатися на YouTube, Telegram, Instagram і Facebook одночасно. Мирного, спокійного вечора, ночі. Ну, а завтра ранок ми зустрінемо разом. Отже, обіймаю вас.